Тема можливого дефолту України стала предметом обговорення на засіданні Міжнародного валютного фонду та Світового банку у Вашингтоні. Сумніватися у платежоспроможності України змусило агентство Moody's. Там застерігають, Росія наступного року може підштовхнути Україну до дефолту, якщо вимагатиме негайно виплатити їй три мільярди доларів по євробондах, куплених в уряду Віктора Януковича у грудні дві тисячі тринадцятого. Вимагати негайного погашення кредиту Росія буде вправі, якщо співвідношення боргу до В В П в Україні перевищить шістдесят відсотків. За прогнозами ем ве еф, це співвідношення до кінця цього року складе шістдесят шість відсотків. Офіційно Київ мусить подати дані про стан економіки за цей рік до десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого. І саме тоді Росія може вимагати негайних платежів, які Україна не зможе здійснити, кажуть у Moody's. Керівник Європейського департаменту ем ве еф Поль Томсен у п'ятницю дав зрозуміти, що в організації вірять, Київ зможе вчасно розрахуватися з міжнародними кредиторами. А тому питання відтермінування виплати боргів цього тижня не обговорюють.